Дмтро Кремінь "Ледь шелестить вологими губами". Ледь шелестить вологими губами в глибокому колодязі вода. Серпнева ніч схиляється над нами, зірками в душу небо загляда. О ноче України, ми самі себе шукаєм, задивившись вгору, де все вже є в небесному письмі. Літа війни, терору й людомору, але не цим і ми, і світ стоїть. І ми не діти цвинтарної саги, і сяйво йде із світлових століть, немов небесні корогви і стяги. Яке високе небо уночі, мов авта на Хрещатику світила. Сузір'я підбери собі і мчи на Банкову свою небесну, мила. Це ж так у нас, окраїнна земля, то половці, то Русь, то печеніги. Вертаємось і зорями поля, а лоціями Велесові книги. То мчить по нас то Січ, а то орда, чумацький віт гуркоче понад нами і ледь шепоче білими губами у Сиваші солоному вода.